Привіт, друзі! Сьогодні 28 серпня, з вами знову Валерій Клочок. Буквально за кілька днів у Пекіні відбудеться зліт диктаторів. Дуже влучно про це написали мої колеги і журналісти. Туди прилетить навіть Кім Чен Ин. Це перший візит з 2019 року. Буде там Лукашенко і буде і Путін, і інші. Буде Нарендра Моді. Дуже багато представників саме групи БРІКСу будуть присутні на цьому зібранні, і не лише європейські навіть лідери будуть, той же самий президент Сербії Вучич. І там буде вирішуватися дуже багато ключових питань, а саме, як сказав Сі Цзіньпін, буде оголошено, ймовірно, про новий світопорядок. Звісно, сам Китай його встановити не зможе, для цього йому потрібен Дональд Трамп. Трамп там нібито не планує бути, хоча нині я не виключаю будь-якого розвитку подій. Незважаючи на мирні ініціативи Путіна, як сказав Стів Віткофф, так, він сказав, що вірить у бажання Путіна припинити війну. Він продовжує атакувати Україну. Минула ніч для нас була пекельною. 12 загиблих, уже відомо саме про таку кількість на цю хвилину. Детально зараз вам готовий про це розповідати. Коментуйте, друзі, підписуйтеся, поширюйте відео друзям. Також прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Вчора ввечері ми його розпочали, зібрали вже більше третини від необхідної суми, завдячуючи вам, дорогі підписники, і вашим донатам. Тому я сподіваюся, що ми дуже швидко закриємо цей збір, як завжди, і виконаємо всі потреби наших хлопців. Хоча, звичайно, їх дуже багато. Задовольнити буде їх непросто. Але ми не зупиняємося. Посилання на збір в описі під цим відео. Ну а тепер, друзі, до статистики, сумної, на превеликий жаль. Минулої ночі Росія випустила по Україні 598 дронів та 31 ракету. За даними повітряних сил, було загалом 629 засобів повітряного нападу, з них збито, подавлено 589, а саме 563 шахеди було збито, одну з двох аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал», 7 з 9 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23, 18 з 20 крилатих ракет Х-101. Як я вам сказав, на цю хвилину вже відомо про 12 загиблих у столиці, серед них, на жаль, троє дітей. Двохрічна дитина, 17 та 14 років відповідно є дітям. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко, але я не виключаю, що статистика, на жаль, може змінитися в гіршу сторону, оскільки ще знаходять тіла загиблих під завалами. Щонайменше 45 людей отримали поранення, як мінімум 30 із них госпіталізовано до столичних лікарень. Прильоти були у багатьох районах столиці, у Дарницькому, Дніпровському, Солом'янському, Шевченківському.
Зафіксовано наслідки атак на понад 20 локаціях, практично майже в усіх районах міста. Я не буду вам їх перелічувати. Ви вже цю інформацію, певне, бачили у соціальних мережах і в мене в телеграм-каналі. Хто ні, переходьте за посиланням, яке є в описі під цим відео. Там так само є посилання і на Facebook, і на мій аккаунт в мережі X. Тому підписуйтеся, слідкуйте, інформація там з'являється практично одночасово. На Київщині також фіксували удари. У Фастівському районі пошкоджений приватний будинок, також отримав поранення 33-річний чоловік, його госпіталізували до місцевої лікарні. І в Броварському районі пошкоджені приватний будинок та квартира. Центром атаки минулої ночі була саме столиця. Це, певне, відповідь Путіна на ті удари, які завдають Збройні Сили України по території Росії. Але на відміну від наших ударів, які спрямовані виключно на промислові об'єкти військово-промислового комплексу Росії, Путін б'є по цивільній інфраструктурі, б'є тупо і примітивно по житлових будинках. Також цієї ночі росіяни атакували інфраструктуру Вінниччини. Внаслідок влучання в об'єкти енергетики знеструмлено 60 тисяч споживачів у 29 населених пунктах. Об'єкти енергетики стають все частіше цілями російських ударів, тому, друзі, майте це на увазі. Є також пошкодження на Вінниччині житлових будинків. Інформація про постраждалих наразі не надходила. Зранку в Запоріжжі та області також лунали вибухи. На Хмельниччині лунали вибухи, на Херсонщині також, друзі, ви пишете мені, чому не згадуєш. Там практично майже щодня лунають вибухи. Тому я не забуваю ні про один регіон України, принаймні намагаюся. І також під час нічної атаки росіяни завдали удару по парку поїздів Інтерсіті Плюс. Ви також, я не сумніваюсь, бачили відповідні відео і фото уже в мережі X, але в Укрзалізниці повідомили, що потяги будуть рухатися за графіком, будуть використовувати резервний парк потягів, які маються в Укрзалізниці. Але наші українські дрони також завдають ударів по Росії. Минулої ночі було атаковано відразу два нафтопереробні заводи – Афіпський і Новокуйбишевський у Краснодарському краї. Це дуже цікава і цінна інформація, оскільки тепер, як повідомляє командувач Сил безпілотних систем України, ми загалом винесли 21% потужностей нафтопереробки Росії. І чим далі, тим менше палива у росіян для того, щоб вони банально, примітивно пересувалися автомобільним транспортом. Ну і, звісно, це буде зменшувати можливості постачати росіянам паливо на фронт, хоча фронт у них в пріоритеті. Афіпський нафтопереробний завод розташований у Краснодарському краї, проектна потужність 6,25 мільйона тонн нафти на рік.
У червні там уже була атака, вона була не настільки успішною, тоді загорілася технологічна установка, ну а нині ситуація дещо інша. Новокуйбишевський нафтопереробний завод, один із найбільших заводів Поволжя, входить до групи Роснефть і розташований у Самарській області. Виробнича потужність 8-9 мільйонів тонн, він ще більший. В ніч на 2 серпня його також атакували безпілотники, ну а нині вже добили його. І, як я сказав, командувач повітряних сил повідомив про те, що цієї ночі виробництво палива росіян впало ще на 4,7%, загалом на 21%. Буквально вчора статистика говорила про 17%. Відтак з економікою Росії стає все гірше і гірше. Я буду обов'язково, друзі, ще про це говорити у відео, тому залишайтеся на каналі і дивіться це відео до кінця. Тепер про зброю. Зброя дуже важлива, як ви бачите, удари завдаються і по Україні, і по Росії, фактично безпілотниками. Ракети також прилітають, але безпілотники завдають шкоди вже не меншої. І для Заходу це справді виклик. Сьогодні фактично дві країни в світі, які є передовими з розробки та використання безпілотних систем. Це Україна та Росія. Збройні сили Сполучених Штатів Америки і європейські суттєво в цьому відстають. І західна преса про це пише дуже активно і багато. Але мова тут не лише про безпілотні системи, а і про дані, які ми збираємо з початку широкомасштабного вторгнення, тому що для програмування і використання штучного інтелекту в безпілотниках це дуже важливо. Щодо самих безпілотників, на думку багатьох експертів, американські військові далекі не лише від розгортання, але навіть від розробки запаморочливого набору складних дронів, якими вже оволоділи українці та росіяни. Так пише Політико. І ми вже маємо інформацію про те, що сьогодні Україна веде активно переговори зі Сполученими Штатами Америки про підписання угоди. До речі, в ній зацікавлений і Дональд Трамп, саме про продаж безпілотних систем до Сполучених Штатів Америки. Дискусія йде довкола саме і використання наших технологій на заводах за кордоном. Я все ж таки схиляюсь також до того, що треба бути дуже обережним із цим, тому що це наша інтелектуальна власність, це наш аргумент бути суб'єктними в світі в умовах переговорів, які нині тривають щодо припинення російсько-української війни. І важливу інформацію в цьому контексті, як я сказав, повідомили і про дані, які ми збираємо з поля бою ще з 2022 року. Зокрема, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров в інтерв'ю Reuters повідомив про те, що Україна вивчає можливості обміну даними з поля бою зі своїми союзниками, але підходить до цього дуже обережно. Це правильно.
Дані, які ми маємо, каже він у своєму розпорядженні, безцінні для будь-якої країни. За його словами, Україна наразі дуже обережно підходить до їхнього обміну. Як пояснює Reuters, великі набори даних мають вирішальне значення для навчання моделей штучного інтелекту, розпізнавати закономірності та робити прогнози. І ця потреба особливо актуальна в глобальному оборонному секторі. Найбільша війна 21-го сторіччя між передовими арміями дала Україні набір бойових даних, що не має аналогів, який може допомогти Києву довести свою цінність як союзника Вашингтону. Так пише видання Reuters, і це справді дуже добра історія. Вона, звісно, з дуже гірким присмаком, друзі, але від нас вона фактично не залежала. Я маю на увазі історія про те, що ми говоримо про цінність цих баз даних і про цінність того багажу, який ми маємо саме для того, аби бути союзником із Вашингтоном. Саме про це пише видання Reuters. Щодо переговорів, які нині тривають, вони тривають, як виявляється, всюди, на всіх фронтах дипломатичних. Володимир Зеленський офіційно підтвердив майбутню поїздку Єрмака та Рустема Умерова до Сполучених Штатів Америки. Можливо, з ними вже буде і новий посол України Ольга Стефанішина, яку буквально вчора президент України вже офіційно призначив на цю посаду. Вона отримала відповідне погодження у Вашингтоні. Звісно, у Стефанішиної дуже неприємний бекграунд, який пов'язаний з тим, що її прізвище фігурує в багатьох кримінальних справах. Стосовно цього ще буде дуже багато розборів і на каналі також. І Володимир Зеленський розповів, що глава Офісу президента України Андрій Єрмак разом із секретарем РНБО Рустемом Умеровим вже провели зустрічі. Тепер, друзі, увага! В Катарі, зокрема з питань посередництва. 27 серпня була зустріч в Саудівській Аравії, 28-го заплановані зустрічі в Швейцарії, а 29-го у Сполучених Штатах Америки. Тобто таке прям ціле дипломатичне турне сьогодні здійснюють головні переговірники України Єрмак та Умєров. Вони делеговані відповідно Володимиром Зеленським. Очікуємо новин. Тим часом міністр фінансів США Скотт Бессент виступив проти негайної конфіскації російських активів. Це також в контексті переговорного процесу, оскільки саме заморожені російські активи нині є об'єктом прискіпливої уваги і нашої, і американців, і європейців, як стаття фінансування витрат України, бо росіяни виступають активно проти того, щоб ці гроші були конфісковані. Ми неодноразово піднімали це питання ще з 2022 року, але віз і нині там стоїть. Певні кроки в цьому напрямку були зроблені лише за адміністрації Джозефа Байдена. А от у Трампа кажуть, що не треба чіпати ці гроші. Бессент сказав, що стосується заморожених російських активів, я думаю, це частина переговорів з Путіним. Тому я не вважаю, що ми повинні їх конфіскувати негайно. Це один з важливих важелів у процесі складних переговорів. І тут активно допомагає йому в цьому процесі уряд Угорщини.
який на чолі з прем'єром Орбаном звернувся до Генсуду Європейського Союзу у Люксембурзі з позовом проти рішення Ради Європейського Союзу про спрямування цих доходів від заморожених активів до України. Позов був поданий ще у липні, в понеділок, 25 серпня, він був прийнятий до розгляду. Розгляд триватиме декілька років, там швидкого процесу ніхто не очікує, але сам факт, угорський кабінет оскаржує рішення, яке передбачає передачу Україні від 3 до 5 мільярдів євро на рік, саме за рахунок доходів від заморожених активів. Ну, на превеликий жаль, є і такі у нас не дуже дружні країни, як Угорщина, але шкода, що в цій частині адміністрація Трампа фактично підігрує зараз Росії. Втім, більшість американців підтримують ідею запровадження санкцій проти торгівельних партнерів Росії як спосіб тиску на Москву. І останнім часом у західній пресі, особливо американській, з'являється дедалі більше повідомлень про соціологічні дослідження щодо підтримки дій Трампа, які спрямовані на посилення санкцій проти Росії. Опитування показало, що 62% респондентів, опитування, яке опубліковано у Reuters Ipsos, 62% респондентів схвалюють запровадження санкцій проти партнерів Росії. Це доволі висока цифра. І також за результатами опитувань санкції проти партнерів Росії підтримують 76% республіканців і 58% демократів. Тобто, ну, республіканці, друзі, вони все-таки притомніші за демократів, але очолює сьогодні республіканців Дональд Трамп. Ну, от така іронія долі. Європейський Союз також розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії. Це ледь чи не перша інформація після того, як Путін продемонстрував, що він не готовий зупинятися, очікує певне рішення із Піднебесної, я неодноразово вже про це говорив. І ЄС розглядає можливість задіяти механізм вторинних санкцій, але не за типом мит, як то робить Трамп, а дещо за іншим принципом. Про це пише видання Bloomberg. Наприкінці цього тижня міністр закордонних справ Європейського Союзу зберуться в Копенгагені. Там будуть обговорювати цю модель, яка передбачає заборону експорту, поставку або передачу певних товарів державам, які, як вважають у Брюсселі, допомагають Росії обходити санкційний режим. Ця проблема існує давно, тобто визначають перелік країн, які купують компоненти, що далі передаються Росії цими країнами для виготовлення тих же самих шахедів чи, наприклад, ракет балістичних і інших крилатих. Це треба було робити давно, але, звісно, це не найкращий механізм, як на мене, стримування російської агресії. В будь-якому випадку це також дається в знаки росіянам.
Рейнметал відкрив тим часом найбільший завод в Європі, завод з виробництва боєприпасів. Про це пише видання Bloomberg, це офіційна інформація. Там був присутній Марк Рютте і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Завод виготовлятиме 350 тисяч снарядів калібру 155 мм до кінця 2027 року, а також реактивну артилерію з 2026 року. Рейнметал також побудує подібний завод в Україні, але з цим поки що бюрократичні проблеми у нас дуже великі. Присутній там Марк Рютте повідомив про те, що Європа нині збільшила виробництво зброї і снарядів у 6 разів в порівнянні із початком широкомасштабного вторгнення Росії до України. Але темпи треба, каже, прискорювати. І очікується, що до кінця цього року загалом Європа виготовлятиме 2 мільйони снарядів. 2 мільйони штук – це немало, але і, як на мене, недостатньо. Ну, в принципі, ви добре знаєте цю статистику. Північна Корея з Китаєм і Росією виготовляють приблизно в 2-3 рази більше на рік. Але темпи – це добре, що набирає Європа таких темпів. І також, за словами Рютте, оскільки Росія та Китай кидають виклик НАТО, прискорюючи виробництво військової продукції, Альянсу необхідно зміцнити власну оборонно-промислову базу, зокрема навчаючись на інноваціях України. Це те, про що говорить Федоров. Водночас, додав він, НАТО необхідно зменшити залежність, зокрема від критично важливої сировини, що постачається з третіх країн, ну тут мова йде і про Китай в тому числі, і контролювати ціни, щоб мати змогу поповнювати власні арсенали. Проблему розуміють, над нею працюють, бюрократія європейська не дозволяє це робити швидше, тому Європа й не поспішає зупиняти війну. Хоча вже є думки моїх колег про те, що Європа нині зацікавлена в цьому, але я вважаю, що вона зацікавлена лише тому, що цього дуже хоче Дональд Трамп. Але форма, в якій він закінчує цю війну, ну вона, як на мене, не дуже прийнятна. Звісно, тут багато факторів, які впливають на рішення про припинення бойових дій. І, знову ж таки, повторюся, основним таким фактором є Сі Цзіньпін. Тому і дуже важлива зустріч, яка буде проходити 31 серпня, 1 вересня, 2 і 3 вересня у Пекіні, де збираються всі диктатори світу. Щодо Росії, друзі, військовий бум, який російська економіка переживала у 23-24 роках, остаточно зійшов на нівець. Я вам вчора в вечірньому відео про це повідомляв. Нині маю ще додаткову статистику, вона просто рясніє нині. Щодня та по кілька разів на день з'являється відповідна інформація офіційна від російської влади. У липні 25-го року економічне зростання в країні, в Росії, ну це не до країна, практично зупинилося. Темпи складали 0,4% рік до року. Це звіт Мінекономрозвитку Росії. Це не якісь там дані економістів, які самі собі їх намалювали. У порівнянні з червнем 1%, економіка сповільнилася в 2,5 рази, а в порівнянні з груднем минулого року 4,5% було в 11 разів. На межі стагнації з 0,7% зростання опинилася промисловість, а галузі, які бурхливо зростали минулого року, скотилися в глибоку рецесію.
Виробництво одягу в липні обвалилося на 7% до року, меблів на 12%, електрообладнання на 6,5% і до 10% прискорився спад у металургії. І що дуже показово, друзі, навіть у галузях військово-промислового комплексу, виробництво готових металевих виробів, виробництво комп'ютерів, електроніки та оптики, темпи зростання стали меншими в 3,5-5 разів, а військовий бюджет Російської Федерації сягнув вже 8,5 трильйонів рублів. Майже 8,5 трильйонів рублів. Ця цифра дуже велика. До прикладу, якщо порівнювати із січнем-червнем 2023 року, ріст 100%, майже 100%. А якщо брати загальні витрати із бюджету, то військові витрати фактично сьогодні сягають майже 50% доходів бюджету Російської Федерації, і практично кожен другий рубль, зібраний з платників податків, витрачається на війну. Про це пишуть західні аналітики. І справді, справи із економікою Росії чим далі, тим більше стають гіршими. І це, друзі, офіційні повідомлення Кремля. Це не означає, що Путін завтра зупиниться, але все буде залежати від рішення в Пекіні. Друзі, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Прошу вас не забути долучитися до збору для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!